Друзі, усіх вітаю. Це «Фабрика новин». Я Анастасія Федор. І сьогодні з нами Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, екс-заступник голови Служби безпеки України. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Да, доброго здоров'я.
Отже, почнемо з таких важливих подій, таких загадкових, я би сказала, тому що ми бачимо, що постійно на Москву щось летить, там щось відбувається. Ну і, власне, Офіс президента відреагував на нічну атаку дронів на Москву 1 серпня. Там попередили, що на Росію чекають все більше невстановлених дронів, більше громадянських конфліктів, більше війни, сказав Михайло Подоляк. Ну і, власне, нас цікавить, як загалом ця ситуація може повпливати на Україну, тому що, наприклад, пише New York Times, що атаки дронів на Москву і інші регіони Росії знижують здатність Кремля загалом вести війну проти України. На вашу думку, чи насправді це так, як впливає це, зокрема, на поле бою, і чому, як ви думаєте, на думку Подоляка, таких подій буде все більше і більше?
Ну, треба декілька факторів розуміти. Перший фактор – дронів буде більше. Це фактично такі тестуючі польоти. <clears throat> Зрозуміло, що ми зараз не маємо можливості там масово робити вильоти і прильоти, такі, як робить Росія шахедами, використовуючи шахеди. У нас поки що немає тих спроможностей. Разом з тим, що означає це такий стратегічно-психологічний тиск на Росію? Стратегічний, тому що ми показуємо, що ми можемо зробити такі речі. І інформаційний, зрозуміло, що ми частині суспільства Росії, яка намагається бути, як вони кажуть, поза політикою, <clears throat> показуємо, що політика не може бути поза ними, і вона може, ну, буквально прилетіти в будь-яку точку, по крайній мірі, центральної Росії наразі. Я думаю, що скоро ця відстань буде не 800 кілометрів, а плюс 1000, і це так само долучить деякі обласні центри Росії, які до сих пір поки що навіть не знають, напевно, що ж насправді відбувається. Що стосується допомоги нашій армії, треба розуміти, Росія настільки величезна, що захистити всі об'єкти, а ми, як правило, досягаємо цими ударами не житлові об'єкти, а в першу чергу об'єкти інфраструктури. І тому треба розуміти, що справді відбувається ну, дуже чітка картинка. Знаєте, коли ми б'ємо, наприклад, Москва Сіті, де знаходиться міністерство, і паралельно з тим відбувається удар по Кривому Рогу і гинуть мирні мешканці.
Нехай Росія там починає розказувати, що вони не поцілили, коли хотіли, вони там хотіли зовсім інше місце, або там українське ПВО не так спрацювало. Це вже нікого не цікавить. Є загиблі громадяни, є знищені цивільні об'єкти, які ніякого відношення не мають до військової справи. І таким чином Росія змушена приймати якісь рішення, яке їм не дуже імпонує, або захищати Москву і об'єкти інфраструктури в глибині Росії, або тягнути цю всю залізяча на фронт і забезпечити прикриття фронту. На все в Росії можливостей просто немає. Це треба розуміти. В Москві це, до речі, чітко бачать, тому що вони можуть забезпечити прикриття якихось, ну, основних центрів, да, там Міністерство оборони, там, не знаю, ФСБ, Кремля, резиденції президента і все. Забезпечити прикриття Рубльовки або Москва-Сіті, ну вони точно не можуть. І це дратує не стільки ну, там, пересічних мешканців Росії, яким байдуже, що там відбувається на Рубльовці, навпаки, вони будуть ще втішитися. А якраз підриває довіру от так званої еліти російської до влади, яку вони фінансують, яку вони підтримують, і яка не може забезпечити елементарну безпеку в Москві, тут, от там, де вони живуть. І це дуже величезна проблема для Кремля. Тому це все зрозуміло, що це більш символічно зараз, але якщо ми будемо такими темпами, бачите, раніше у нас там виходило десь раз в півроку, раз в місяць, зараз через день, да, не такими великими партіями, але ми досягаємо цієї мети. І якщо таким темпом буде йти, то я думаю, що ми зможемо досягти досить влучних результатів. І оцей анонс на 24 серпня, я би росіянам побажав би успіхів, вдачі, не знаю, чого там їм побажати. Бумеранг працює саме так, як він працює.
Звісно, це 100%, ми в цьому навіть не сумніваємося. Дивимось, як коментують ситуацію, що відбувається в Росії самі там чиновники, рот Путіна. Зокрема, от Пєсков сказав, що загроза атак безпілотників по об'єктах у Москві очевидна йому, але заходи вживаються. Але якщо серйозно, от про які заходи може йтися в Росії? Тому що, ну, якщо логічно, то мало бути би хоча б якесь сповіщення повітряної тривоги, коли щось летить, щоб хоча б убезпечити своїх громадян від того, що може десь щось прилетіти, там, чи якийсь осколок, наприклад. Так, ну, власне, це по суті війна на території Росії. Але які це можуть бути заходи? Це не ті заходи, які, можливо, там оця еліта, ці чиновники, можливо, там зараз вже прямо сьогодні перебираються в бункери, змінюють свої місця роботи, наприклад, бо розуміють, що може прилетіти їм в офіс. Що може означати ці заходи для Росії?
Та ніякі, ну це вони більше, крім говорити, нічого не можуть. На щастя, забезпечити прикриття своєї столиці вони не спроможні. Вона величезна по території, це як маленька європейська держава, і навіть цю маленьку європейську державу по території вони не спроможні забезпечити прикриттям. Я так розумію, що треба якось заспокоювати людей, заспокоїти іншим методом, ніж просто розказувати, що ми зробимо відплату, що це терористичний акт. Вон, як Захарова заявила, що це чуть ли не подібно на атаку 11 вересня 2001 року на Нью-Йорк. Ну, порівнюючи з тим, що відбулося буквально той самий день в Кривому Розі, я би це на її місці просто би промовчав. Але що сказати треба? От вони і говорять. Це нас менше всього має турбувати, це нехай турбує громадян Росії.
100%. Тут є зараз різні версії військових експертів, що метою цих дронів Москва-Сіті міг бути такий секретний хакерський підрозділ Мінцифри. Насправді, таких от важливих цілей для України, наприклад, якщо говорити в контексті війни в самій Москві, чи дійсно їх багато, чи дійсно сьогодні там ще можна говорити про те, що є ось ці якісь там секретні підрозділи, можливо, якісь важливі офіси, що стосуються Кремля і самого управління, центри управління, як то каже Путін, його улюблена фраза. Що там може бути такого цінного сьогодні саме в Москві?
Ну, що стосується секретного підрозділу, ну, можливо, саме там, де куди вдарив, на якому там 21-му поверсі, можливо, він там і розташовувався. Але Москва – це безліч якихось офісів, які справді було б цікаво пощупати на спроможність відбивати атаки. Це і штаб-квартира Служби зовнішньої розвідки, це і штаб-квартира ФСБ, це і штаб-квартира Головного управління, це військова розвідка Російської Федерації, як воно називалося, ГРУ колись. Це і ну, сам Кремль, це і Міністерство оборони і його відомство по Москві. Москва настільки розкидана, що я ще раз наголошую, що забезпечити охорону всіх об'єктів вони просто не спроможні. Тому що <clears throat> навіть немає такої кількості, не знаю, що там, панцирів вони намагаються виставити. Але панцир це в першу чергу небезпека не стільки для дронів, скільки для тих громадян, які навколо нього розташовані, тому що це артилерійсько-ракетний комплекс, який стріляє не тільки в повітря, а стріляє і по будинкам може попасти, а ракети мають властивість падати, і щільна забудова Москви може спричинити до досить цікавих таких всяких несподіваних подій. Тому як це буде відбуватися, На будинку будь-якого об'єкту можна розташувати, ну, спробувати розташувати панцир. Але що він буде робити, і кажу ще раз, в щільній забудові міста, яка це буде реакція, досить така цікава ситуація. Ну і саме оце намагання нашими силами оборони розтягнути всі зусилля Росії по всім об'єктам, це і є той задум, який, я так думаю, реалізовується. Ну і плюс ще інформаційна атака на їхніх пропагандистів, тому що якось пояснити, що вони не спроможні забезпечити безпеку столиці, ну, це дуже важко.
Тут ще цікава, до речі, реакція Сполучених Штатів, тому що, наприклад, Джон Кірбі, радник з комунікації Ради нацбезпеки Білого дому, він каже, що Сполучені Штати не заохочують і не сприяють атакам України по території Росії. Звісно, без жодних уточнень він це сказав. Ну, не сприяють і не засуджують, скажімо так. А от насправді така заява, так, що тут Штати ні до чого, це швидше на убезпечення себе від якихось ескалацій майбутніх. Чому сьогодні така заява саме звучить від Джона Кірбі? Ну, насправді могли б, мабуть, промовчати, тому що Україна не бере на себе відповідальність точно за те, що відбувається, і ніхто не знає, звідки ці дрони летять на Москву.
Саме так, це якась третя сила, тому що ніхто з сил оборони України насправді не бере на себе відповідальність. Але в нас є там різноманітні громадські об'єднання, які за цивільні гроші, а може це месник, який втратив родину в одному з будинків, в тому числі і приватним. Знаєте, я якщо згадую, наприклад, да, власника Нібулону, чому його син не може десь там приватно профінансувати такі речі на відплату за смерть мами і тата. Тому це так теоретично, я без прив'язки до прізвищ і посад. Але Сполучені Штати – це дипломатичний демарш. Знаєте, коли росіяни стільки раз казали, що нас там нет, Сполучені Штати каже, слухайте, каже, це не наша зброя, ви менше стріляйте по Україні, каже, тим менше буде до вас прильотів. А що там Росія? Ну, ви, ніхто ж не може себе сказати, що ми заохочуємо стріляти по мирних містах Росії. Ну, були мирні, стали ми немирними. Насправді, мені подобається, є деякі коментарі, які говорять, що Сполученим Штатам насправді подобаються люди <clears throat> і дії, які такі, знаєте, відверто прямолінійні. Коли, слухайте, по нас ударили, каже, ми мовчати не будемо. Хочете, не хочете, Залужний, до речі, правду це сказав. Каже, я не зможу затримати тих людей, які хочуть відплату від ворога і використовувати не американську чи зброю якихось наших партнерів, а власного виробництва. Тому все в руках Господа. Знаєте, іншої відповіді на це немає.
Ще про важливі процеси в Росії. Зараз бачимо, що тільки за минулу добу там намагались підпалити відразу 9 воєнкоматів. Але дуже такий один цікавий випадок був в Санкт-Петербурзі. Чоловік протаранив ворота на подвір'ї військкомату машиною, намагався також його спалити, і він стверджував, що на це його спонукала російська ФСБ. Ну, насправді дуже цікаво, чим сьогодні займається ФСБ Росії, чи настільки вона контрольована Путіним, і чи дійсно може бути такий варіант подій, що сьогодні ФСБ чи якісь там певні люди можуть грати там на руку України.
<laughs> Дивіться, дивний збіг обставин. Така сама ситуація була в Сімферополі, де вчителька російської мови так само заявила, що її ФСБ спонукала там щось підпалювати. Може, це під чужим прапором, може, ФСБ. Знаєте, в Росії суспільство зараз накручено до такої степені, що воно реально не знає, як реагувати на ті чи інші речі, і як вони будуть протидіяти тим чи іншим викликам, незрозуміло. ФСБ реально трохи відірвано від загального суспільства, і це власне дуже велика, велика проблема для них в першу чергу. Наскільки це дійсно, не знаю.
Ще важлива така от ситуація, яка склалася з вагнерівцем. Вона зараз, зокрема, якщо дивитися з огляду на заяви і слова, то нібито загрожують всій безпеці, всьому НАТО. Але цікаво тут, тому що спостерігають постійно, наприклад, білоруський гаюн за пересування технікою і загалом кількості найманців. Зараз їх на території Білорусі чимало, загалом сьогодні. Ми, звісно, бачимо, що більше це так загрожує безпеці з огляду на заяви все ж таки там Польщі, наприклад, Литві, Латвії, але щодо України, наскільки сьогодні є такі маневри загрозливими, як ви розумієте ситуацію з вагнерівцями, які нібито пішли з України, нібито там той Пригожин з Путіним і посварився, але зараз вони в Білорусі і готові, як казав Пригожин, в будь-який момент повернутися в зону так званої СВО, якщо на це буде потреба, і нібито чекають якийсь підходящий момент. Що за момент, куди вони повернуться, наскільки це можливо сьогодні?
Дивіться, яка ситуація. Все насправді дуже просто. Треба розуміти задум. Задум – це дестабілізація ситуації в Україні і в навколишніх країнах, і відволікання значних сил і засобів оборони. Вони, в принципі, в якійсь мірі це виконують завдання. На щастя, та кількість людей, які задіяні в ці провокації, вагнерівці, вони не спроможні вести якихось ну, штурмових дій в тому плані, в якому ми бачили це, наприклад, десь там, ну, не знаю, в Бахмуті, наприклад. Вони можуть проводити диверсійну роботу, вони можуть постійно дошкуляти нашим прикордонникам, охоронцям взагалі цього периметру, не більше. Вони можуть спробувати здійснити якісь провокаційні дії на кордоні з країнами НАТО, в першу чергу Литва, Польща, і ми знаємо про цей коридор в напрямок Калінінграда. Зрозуміло, що захопити там чи втримати цей коридор вони просто не спроможні. Але ну, от є таке бажання в них, да? Наскільки це реалістично, я не вірю в це. Але кажу, що просто так тримати в напрузі, вони поки що це виконують. Основне завдання було російської влади вивести цих неконтрольовані бандформування з території Росії. Вони це виконали. В якійсь мірі взяти під контроль Лукашенко. Лукашенко сам потрапив в цю пастку, тому що перебування такої значної кількості військовослужбовців. Я, до речі, був здивований, що вони випустили. Я думав, що їх буде не більше тисячі, вони випустили набагато більше. Ну, Бог з ним. Немає тої кількості, про яку говорили, там 8 тисяч там, чи 10, є ніби поки що 5, але і цього досить, досить багато. Думаю, що частина з них поїде звітом, але ну, виконувати ті контракти, які вони там позаключали в Африці, на Сході, в Латинській Америці. І основна маса, ну, можливо, частково залишиться як ротаційний табір для перебування в Білорусі, щоб там когось готувати, відпочивати, не більше. Як дестабілізуючий фактор для Білорусі, я би більше турбувався, не я турбувався, нехай би більше Лукашенко турбувався за свою безпеку, тому що в будь-який момент цей дестабілізуючий фактор може зіграти проти нього.
До речі, це цікавий момент, тому що багато хто говорить з експертів, що насправді сьогодні Лукашенко варто переживати. І от, зокрема, ми бачили останню заяву, що він каже, та ні, бійці ЧВК «Вагнер», вони не йдуть до кордону з Польщею, щоб воювати, це виключно навчання. Тобто ми бачимо зараз якісь такі виправдовування, мабуть, на фоні того, що він побачив, ймовірно, реакцію світу, реакцію Польщі, Литви, яка насправді готується, вони почали серйозно готуватись до ймовірних провокацій. Сьогодні кому дійсно більше становить загрозу сам Пригожин з його ЧВК, яке там ще залишилось, самому Лукашенко, чи, можливо, загрожує також Путіну, який його вислав, і він розуміє, що краще тримати його сьогодні подалі від себе?
Поки Пригожин живий, він загрожує Путіну. А саме угрупування все ж таки загрожує Лукашенка.
Так.
Взагалі, щоб ви розуміли, я завжди приношу такий приклад, який навів один з військових журналістів, експертів Ізраїля, як приклад переїзду з Єгипта частини бойовиків палестинської автономії разом з родинами. Коли Єгипет підписав договір з Ізраїлем мирний, то вони домовилися, що палестинські бойовики переїдуть в інші країни. Ну, не всі переїхали, але частина переселилась, наприклад, в Йорданію. І в Йорданії почалися куча проблем, тому що неконтрольоване військове формування, яке не підпорядковано центральній владі тої країни, це є дестабілізуючий фактор. Вони почали конфліктувати з місцевим населенням, вони почали конфліктувати з правоохоронними органами, військовими службовцями, прикордонниками. І в кінці кінців закінчилося тим, що вони спробували здійснити державний переворот і скинути монарха. Я підозрюю, що десь таким самим шляхом може піти і Вагнер. Це неконтрольована система. Вона, навіть перебуваючи на території Росії в Краснодарському краю, постійно конфліктувала з місцевим населенням і владою на будь-який предмет. Це така, знаєте, піратська структура, яка завжди була, є і залишиться, власне, в тому контексті, що от ми тут такі самостійні і ми самі вирішуємо, хто правий, хто не правий. Тому я думаю, що це дуже дестабілізуючий фактор для Лукашенка. Я не знаю, чи він це не розуміє, чи розуміє. І це такий гачок, з якого він зістрибнути набагато складніше, ніж з ядерною загрозою, яку йому так само підкинули росіяни.
Але дуже цікавий момент. Ви згадали так оцю загрозу від ЧВК і ймовірний якийсь конфлікт всередині країн. Ну, до речі, Путін сам це все підігріває, тому що нещодавний закон, який він ухвалив, там, що стосується мобілізації, закриття кордонів для тих, хто може бути мобілізований. Там також йдеться про те, що губернатори можуть тепер в різних областях збирати такі собі воєнні якісь групи, підрозділи на кшталт ЧВК. Що це може означати?
Це так само один з факторів, який говорить про початок фрагментації Росії. Тому що, крім того, що вони дають величезні повноваження Росгвардії, бронетехніку, авіацію, тобто вони фактично готуються до громадянської війни, до конфліктів всередині держави. Вони дають можливість для захисту тих чи інших губернаторів, які їм лояльні. Але вони не розуміють, що ця лояльність може дуже швидко перескакувати як ту, так і іншу сторону. Яку сторону візьме губернатор, незрозуміло. Створення так званих територіальних формувань для оборони, я знаю, це такий один з тих факторів, знаєте, коли починалося створюватися ще в Російській імперії так зване ополчення, яке і забезпечувалося, і озброювалося, і формувалося виключно з тих регіонів, які, ну, були ініціатором їхнього створення. І коли стало питання про захист, ці ополчення не пішли захищати центральний уряд, а вони повернулися захищати ту землю, звідки вони вийшли. Тому це один з тих факторів, який говорить про те, що створення приватних армій, зокрема, які, як би вони не називалися, там охоронні структури, приватні структури, військові структури, їх вже близько 40 в Росії. І це дуже такий позитивний для нас фактор, який ще раз підтверджує, що Росія йде до розвалу, до фрагментації. Дай Бог, щоб цей процес був більш поступливий і більш дієвий. Я сподіваюся, що ми все ж таки доживемо до того часу, коли на території Росії буде сформована безліч держав.
Ще важливий момент – гарантії безпеки для України. Ми пам'ятаємо, що після саміту НАТО в Вільнюсі Україна повернулася з певними гарантіями безпеки, і зараз є інформація, що адміністрація президента США Джо Байдена цього тижня почне консультації з Україною щодо можливих майбутніх гарантій безпеки Києву. Насправді, які це мають бути гарантії безпеки сьогодні, вважаючи на те, що Україна не є членом НАТО, які були б такі найбільш оптимальні гарантії безпеки, щоб, ну, хоч якось, бодай, відкинути цього ворога до кордонів 91-го року, хоча б поступово, звісно, ми не говоримо про якісь раптові такі можливі відкиди їхні, але все ж таки, що може сьогодні запропонувати Штати, наші західні партнери?
Ну, на жаль, ті гарантії, які нам би були потрібні, їх треба було давати до повномасштабного вторгнення. Зараз все, що ми можемо просити, це гарантія на відповідь удар. Якщо, наприклад, був би загроза ядерного удару, навіть якщо, ну, в першу чергу, напевно, тактичний, думаю, що стратегічна зброя була б використана проти нас, у відповідь були б силові акції по відношенню до Росії. Це раз. По-друге, це то, що допомога зброєю, боєприпасами, грошима не буде припинятися ні в будь-якому випадку. І третє, це, напевно, не про що не домовлятися з ворогом поза нашою спиною. Нічого без України. Це от такі, на мій перший погляд. Там може бути багато інших моментів, але це основне. На жаль, то, що стосувалось би, наприклад, таких нормальних міжнародних договорів, як там не напад або напад у відповідь, на жаль, це вже запізно, ми вже воюємо. І зараз в процесі війни втручатися, напевно, це ніхто не буде.
Крім відповіді, як я ще раз наголошую, на ядерний удар. І скоріше всього, що ця відповідь може бути навіть не пов'язана з відповіддю ядерною, а це може бути удар у відповідь по тим силам Росії, які розташовані на нашій території, і які можуть бути на нашій, на окупованій території. Я маю на увазі Чорноморський флот, який базується в Криму, ті підрозділи, які розташовані на окупованій території України. І все.
Ще важливий момент, чи була б гарантією безпеки ліквідація Путіна? Тому що, ну, власне, сам Зеленський заговорив про те, що Путін не витримає вести загалом війну проти України протягом тривалого часу. Було запитання від журналіста для Зеленського, як він думає, чи може бути така тривала війна, там майже на 30 років. Зеленський сказав, що ні, Путін не проживе стільки років в тому темпі, коли він воює з Україною. Він не воював так, наприклад, в Сирії. Як думаєте, наскільки такий варіант сьогодні можливий, чи розглядається загалом? Тому що про замахи на наших високопосадовців, на Зеленського, на Буданова ми чули неодноразово. Щодо Путіна, такої інформації або приховують Росія, ну або дійсно сьогодні немає потреби такої.
Це дуже складне питання. Ніхто на себе відповідальність по знищенню лідера іншої держави не візьме. Але часовий термін просто зрозумілий. Якщо взяти 30 років і додати до віку Путіна і 30 років до віку Зеленського, я підозрюю, що Зеленський ну, точно доживе до цього часу. Я вибачаюсь, до того часу. Чи доживе Путін, ну, 100 років важко мені це коментувати. То, що скорше всього, що він буде знищений, це однозначно, тому що він не зручна фігура ні для кого, не для своїх мешканців, не для своєї еліти, не для будь-кого в світі. Домовлятися з Путіним про щось ніхто ніколи вже не буде. Це однозначно. На ньому є табу Міжнародного суду. Міжнародний суд – це така установа, яка не скасовує свої ордера, і спілкуватися з людиною, яка знаходиться під санкціями, фактично міжнародним, перебуває в розшуку як міжнародний злочинець, ну це в апріорі неможливо. Тому всі чекають, коли буде зміна на будь-кого, гіршого, кращого, ніякого іншого. От коли прийде інший, тоді можна буде про щось говорити. Зараз йде просто підготовка до того, що ми можемо їм.
На Путіна буде, чи це буде руками невідомої особи, чи це буде руками його еліти, чи це хтось комусь щось замовить, це вже не має значення. Він просто незручна фігура ні для кого в світі.
100%, як і кожен росіянин, який сьогодні воює на території України, віримо тоді в наші Збройні Сили України, віримо, звісно, в перемогу. І буду дякувати вам за важливу конструктивну розмову сьогодні про важливе, актуальне станом на сьогодні. Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, був з нами. Вікторе, дякую.
Дякую вам, до побачення.
Друзі ж нагадаю, ви на Фабриці новин, з вас лайк, підписка і ваші коментарі ми чекаємо під цим відео. Все, що думаєте, пишіть. Дякую за вашу думку, дякую, що з нами. Бережіться.